Привіт! Зараз будемо робити підйом рук вгору з обтяженням. У якості обтяження можемо використовувати гантелі, можемо використовувати пляшки з водою. Головне, щоб ми могли з цим обтяженням зробити 10-12 разів, і останні 3 рази мають бути дуже важкими. Почали. Ноги на ширині плечей, стоїмо рівно, тримаємо обтяження долонями назовні. Згинаємо руки в ліктях, повертаємо зап'ястки вверх, піднімаємо руки вверх і в зворотнє положення. Стараємося не розводити лікті в сторони. Працюємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Коли робимо цю вправу, стараємось не розхитувати корпус, не качатися. Прошу зробити ще один підхід. В подальшому збільшуємо кількість підходів і кількість повторів.